Культура страхування, і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це обслуговування за договорами медичного характеру. Отже, практика, як відбувається відшкодування по таким договорам. Отже, якщо у вас є договір медичного страхування, у кожному договорі є телефон, в договорі є додатки, застосунки через Telegram чи застосунки, які створила сама страхова компанія, яку ви скачуєте там з App Store чи з Play Market. Ви можете через ці застосунки поспілкуватися з лікарем, призначити собі лікаря по тій хворобі, яка з вами сталася. Отже, випадок з клієнтом наш відбувся таким чином. Отже, це були проблеми жіночого характеру, жіночими органами. Отже, клієнт записався через застосунок, це страхова група ТАС, до речі, і страхова компанія перетелефонувала буквально за 5-10 хвилин, запитала, яка проблема, в чому проблема, і назначила в приватний медичний заклад в найближче, де людина проживала. Отже, назначили, це було десь в кінці року, назначили буквально там на друге число. Людина пішла, проконсультувалася з лікарем, лікар оглянув. Це все безкоштовно, страхова сама організувала, тобто записала людину. Лікар оглянув, назначив аналізи, там, до речі, УЗІ, аналізи, ну, там багато чого не треба було здавати, що назначив лікар, прямо відразу там УЗІ зробили, назначили ліки. Все, ліки згідно саме цього договору не покривалося. Ну, там вони коштували незначні кошти. Хоча є договори, де і покриваються і по таких хворобах. Отже, клієнт отримав відшкодування. Точніше, Oxford Medical, це був приватний заклад, звернувся, ну, вони між собою врегулювали це питання, клієнт нічого не оплачував. Гарно відшкодували, зателефонували, перевірили, чи все добре. Отже, гарний сервіс, все сподобалося. Пам'ятайте, що договори медичного характеру, вони коштують, в залежності від наповнення програми, там можна зробити від 5 до 20-30 тисяч гривень вартість страховки, але покриття від 60 до півмільйона можна зробити покриття. Ну, дивлячись, яка страхова компанія, які послуги туди будуть включені. Взагалі можна під будь-які ваші витрати, можливості розробити програму. Пам'ятайте, що ми займаємося страхуванням життя і здоров'я. Підписуйтесь на всі соцмережі, де ви нас бачили. Гарного дня і до перемоги!